Сумський центр надання адміністративних послуг був створений у травні дві тисячі дванадцятого. Тоді починали із вісімдесяти п'яти видів послуг, говорить директорка ЦНАПу Алла Стрижова. Щороку цей перелік розширювали, і сьогодні спеціалісти центру надають громадянам чотириста шістдесят дев'ять адмінпослуг.
Якщо говорити, скільки ми адміністративних послуг надали, то це вже більше ніж три мільярди. Якщо говорити про те, що яка кількість коштів надійшла до бюджету за цей період, ну за одинадцять років, то це становить уже більше ніж сто шістдесят мільйонів.
Не один рік Сумський ЦНАП співпрацює із структурними підрозділами міста та області і державними службами, аби зробити послуги максимально швидкими і доступними для людей.
Від імені Пенсійного фонду Сумської області поздоровити з одинадцятою річницею і подякувати вам за нашу багаторічну співпрацю, за нашу дружбу, за нашу сумісну роботу з людьми, для людей і заради людей.
Із нагоди дня народження представників усіх суб'єктів надання адмінпослуг, а на сьогодні це двадцять вісім структур, відзначили подяками за багаторічну співпрацю.
Це об'єднання талановитих, серйозних, грамотних, розумних, порядних людей, які першими зустрічають мешканця, коли у нього виникає або проблема, або бажання, або процедура вирішення якогось питання.
За одинадцять років розширився і колектив центру. Сьогодні це сто працівників, які обслуговують громадян у Сумах і двох територіальних підрозділах громади. Спеціалісти центру не припиняли працювати у складний період пандемії, активно запроваджували електронні послуги і не лишали людей рік тому після повномасштабного вторгнення.
Дуже класно працювати з таким колективом, коли люди приходять і вони не приходять запитувати, вони приходять пропонувати. Вони кажуть, так, у нас є кілька варіантів, ми працюємо, вибираємо, злагоджуємося і все класно.
Колективу низько в ноги треба поклонитися, оскільки вони не здаються. Якщо ми якісь плани чи мрії, якщо ми їх ставимо собі на завдання, то ми їх виконуємо. Ми досягаємо того результату, який ми запланували. Ну, колектив не боїться навантажень. І якщо десь якісь нові послуги з'являються, то ми з радістю їх беремо.
Новини С Т С.